Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, і ось я хочу зробити серію інтерв'ю із тих людей, які приїхали сюди нещодавно і зараз знаходяться в Севільї. І от я хочу розповісти вам про їх шлях, щоб ви не боялися робити, да? Або щоб ви зрозуміли для себе, чи вам варто робити цей крок, чи не варто. Що вам, що вас може чекати важкого, що у вас може бути легкого, да? На що, ну, треба, про що треба подумати, що це, типу, взагалі не проблема. Да? Нехай це роз, розкажуть вам інші люди. Сьогодні у мене в гостях Олена, вона фітнес-тренер, її тут знають в Севільї у нас. Коли ти приїхала, Олена, до нас?
Я приїхала в травні двадцять другого року.
Угу.
От і зараз знаходжуся в Севільї весь цей час.
Олена у нас, уявіть собі, вона зараз підтвердила диплом іспанської мови до рівня С один. Рівень С один, щоб ви розуміли, це людина, яка може вести курси навіть. От я хочу зараз, щоб вона розповіла свій шлях, а ви щоб зробили свої висновки, що вам робити, які будуть ваші наступні кроки. Отже, Олена, розкажи про себе, як, як ти вчила іспанську? Ні, давай почнемо з того, чому ти вирішила їхати в Іспанію, як це все відбувалося?
Макс, я тобі дуже вдячна за запрошення. Мені дуже цікаво з тобою спілкуватися. У тебе чудовий канал, який допомагає нашим людям знаходити себе тут, в Іспанії. Насправді це не так легко, але це дуже цікаво. І не так і важко з другого боку. Тому я вам хочу розказати про свою історію. Чому Іспанія? В Іспанію я закохана більше двадцяти років тому, коли мене життя заставило просто шукати якоїсь легкої долі і приїхати в Іспанію. Це було дуже спонтанно, шукати роботу і шукати заробітку. Я прожила тоді в Іспанії три роки і повернулася в Україну. Але життя так склалося, що мені довелось повертатися з війною знов в Україну, знов в Іспанію. Мову цю я знала вже, я її вивчила двадцять п'ять років ще тому. Зараз я її просто вже удосконалюю.
А ти саме дійшла до рівня С один, так? Я вірно розумію?
Так, рівень С один я підтвердила ще рік тому. Зараз я її вже просто вивчаю сама, як от, спілкуючись зі своїми друзями, просто живучи тут, ти не маєш можливості іншої, крім того, як вивчити мову.
Е, слухай, а як ти підтвердила? Розкажи, як підтвердити цей рівень? Це дуже достатньо високий рівень. От я не впевнений, що у мене зараз є С один, бо я здав Б два тільки, от, е, завдяки приймаючій організації. Як ти підтвердила? Що це означає підтвердити рівень?
Я приїхала сюди, мене зразу Зразу мені запропонували рівень Б один, оскільки в мене вже була база іспанської мови. І протягом деякого часу я дійшла до рівня С один, і саме з приймаючою організацією, яка нас тут влаштовувала, і вона нам запропонувала вивчення мови, як і всім іншим людям, яких вона приймає тут.
Е, добре. А ти брала ще якісь волонтерські курси? Чи тобі достатньо було реально курсів отих, які дає приймаюча організація, і коли вони в тебе почались?
Ні, ніяких більше курсів я не брала. Я займалася чисто тільки з педагогами, які пропонувала приймаюча організація. І просто далі вже мова, вона вже йде, знаєте, як, як накатом, ви вже дивитесь телевізор, ви спілкуєтеся з людьми кругом, ви живете звичайним життям, і воно вас просто заставляє вивчати мову, а інакше бути не може.
Дуже добре. Скажи мені, будь ласка, чому саме Севілья?
Севілья не була моїм вибором. Я приїхала в Фуенхіролу до своїх друзів і хотіла залишатися в Фуенхіролі, але так вирішила приймаюча організація, запропонувала Севілью, в яку я, про яку я колись чула, що є така столиця Андалусії, що вона прекрасна. Я не думала, що я сюди колись приїду, тому що всі лякали дуже спекою, несамовитою спекою. Але,
Але, але ти зараз нам майже в шубі сидиш. Що це за спека така, я не розумію.
ага, так, так.
Що за спека? Я, що, що сталося?
Ми зараз знаходимося в січні, так, ми знаходимося зараз в парку Марії, Марії, Марії Луїзи, і зараз січень.
В паркі Марія.
І ми сидимо в шубі, бо нам вже холодно, через два роки нам стало холодно. Але насправді це найбільша, найбільший холод, який може бути тут, в Іспанії, на, на півдні Іспанії, в Севільї саме.
Який саме е, найбільший у тебе холод тут траплявся?
вісім градусів, аж страшно комусь казати, тепла.
Вісім тепла.
Коли зараз в Україні мінус сімнадцять на сьогодні, то зараз якось так вісім це вже трошечки наглість з нашого боку, ні?
Ну, супер.
<laughs>
<laughs> Супер. Ну, тут ні, ні, нічого не поробиш, бо це природа.
Так.
Коли ти зрозуміла, що вже маєш певний рівень іспанської мови, і що ти зрозуміла от ознаки того, як ти це роз-, зрозуміла, що ага, все, я вже можу спілкуватися.
Коли я приїхала сюди в травні двадцять другого року, я думала, що я так гарно знаю мову, що я така розумашка, я так гарно розмовляю. Я вже думала, що я розмовляю дуже гарно, але з часом. Ви знаєте, я на сьогодні як Сократ, я знаю, що я нічого не знаю. Чим більше я вивчаю мову, тим більше мені здається, що я її не знаю. Тому що починає, починаєш удосконалюватися, починаєш заглиблюватися в якісь такі глибини, в якісь такі фрази, в якісь, що тобі здається, а ти до цього не знала цього. І ти кожен раз вважаєш, що треба вчитися і вчитися і вчитися. Мені здається, що здавалося, що я знала мову. Я спілкувалася і зараз продовжую спілкуватися. У мене багато друзів-іспанців.
Продовжую вдосконалювати. Я думаю, що в мене ще багато років попереду.
Як ти думаєш, от що б ти порадила, що краще, щоб вивчити мову от тут в Іспанії? Що, що для цього потрібно? От якісь твої лайфхаки?
Немає ніяких лайфхаків, немає ніяких мілагрос, є робота. Мову треба вчити. Іспанську мову треба вчити, тому що неможливо перекласти з української чи з російської, якщо ви будете перекладати на іспанську, у вас вийде просто абракадабра. Тому потрібно мову вчити, граматику треба вчити, лексика прийде сама по собі. А коли прийде лексика? Включайте телевізор, дивіться телевізор, нехай він працює рефреном. У мене вдома завжди працює телевізор рефреном.
Рефрено, що пояснити це таке?
Це, е, я його можу навіть не дивитися, але він працює.
Щоб говорив.
Так, щоб говорив. І на підкірку нам записується більш-менш. Я намагаюся дивитися одні й ті ж самі передачі, тому що там фрази повторюються, тому що там слова часом повторюються. І якщо я не знаю якесь слово, ми на сьогоднішній день живемо у вік інформації, зразу заходимо в перекладач, який в кожного є. Заходиш в перекладач, перекладаєш слово, і ти вже знаєш це слово. Далі намагайтеся це слово використовувати протягом деяких днів, і воно обов'язково відкладеться. Ще які лайфхаки? Спілкуйтеся, більше спілкуйтеся, просто вивчення не дасть того результату. Потрібно щоденне спілкування. І не бійтеся. Іспанці настільки добрі люди, що вони нас розуміють, навіть якщо ми будемо говорити «моя твоя не понімать», вони нас дуже добре розуміють. І просіть, щоб вас коригували. Просіть своїх друзів, допоможи мені, скоригуй мене. Якщо я щось неправильно говорю, підкажи мені, будь ласка. Або питайте їх, якщо вони щось говорять між собою. А що це значить? А чому ти так сказала? А чому ти так сказав? І вони вам будуть відповідати, і ви будете далі знати, як правильно вже говорити.
Скажи, будь ласка, от мене цікавить, от як ти жінка, ти їхала сюди сама з дітьми, як? Як ти прийняла рішення? Що для тебе було такого, ну, от, е, ну, важкого, можливо, в цьому, розумієш? Ну, от як ти, ну, що, що ти переживала, да? От, бо дуже багато людей, вони бояться прийняти рішення. Зазвичай то переїжджають хто це? Переїжджають жінки з дітьми. От що б ти сказала зараз їм?
Переїжджають жінки з дітьми. Чому? Тому що вони їх рятують від війни в нашому випадку. І для жінки немає нічого більш цінного, ніж її діти. Для мене також не було більш цінного нічого, ніж моя дитина, ніж мої онуки. І ми їх просто спасали від війни. Ми виїхали в Румунію. Ми думали, що це закінчиться дуже швидко, і ми повернемося додому. Це, цього не сталося. Оскільки в мене є друзі в Іспанії, залишилися ще з тих далеких часів, коли я тут працювала, ми вирішили їхати в Іспанію. Ми вирішили, якщо починати нове життя, то починати в тій країні, в яку ти закохана. І ми вирішили з донькою їхати сюди.
Я не шкодую, я люблю цю країну, я її люблю вже давно, і я надіюся, що вона мені відповідає взаємністю. Хочу сказати, що ця країна для мене є найкращою країною у світі, і я вважаю, що це рай на землі.
А от було у тебе таке, що ти, наприклад, думаєш, все, я не поїду. От все, я не поїду, я боюсь, я не поїду, от там, мабуть, там, там щось те не так, щось те не так. І як ти з цим справлялася?
Ні, такого не було. Було прийнято, рішення було прийнято дуже швидко, тому що, напевно, я жінка, і тому що жінки не думають якось іншим шляхом, вони думають тільки про свої, про, про безпеку своїх дітей.
Чому?
Безпека дітей була першим мотивом, який спричинив цю поїздку. І більше ніякого мотиву. Страхи залишилися вже поза, поза безпекою дітей.
Супер. Скажи, будь ласка, е, щ-, ну, чим ти займаєшся? Розкажи, чим ти зараз займаєшся і про що ти зараз мрієш?
Зараз в мене закінчується, я ще знаходжуся на програмі приймаючої організації. Живу в своє задоволення, можна сказати. Я ніколи в житті не жила так, щоб я не працювала, не заробляла гроші. Я дуже вдячна цій країні, це безпрецедентна допомога, я вважаю. Я займаюся тренуваннями, я тренуюся сама.
Як, е, як фітнес-тренер, так?
Я підтримую свою, свою кваліфікацію, я підтримую її для себе, щоб не втратити, не втратити ту форму, яку я маю. Я підтверджу свої дипломи, чи здобуду якусь суміжну професію. Є в мене мрії, не дуже я люблю розмовляти про свої мрії і розказувати про них, коли вони ще не здійснилися. Але в мене є чіткий план, чого я хочу досягти. На сьогоднішній день мені просто потрібна робота, яку, яка мені допоможе знаходити цю суміжну професію, мені за неї треба заплатити.
Але ти вже тут працювала, вірно?
Так, я вже працювала тут тренером, я вже тут працювала в ресторані, допомагала на кухні, мені допомагала організація приймаюча, мені оплатили курси. До речі, ти ж знаєш, Макс, напевно, що я кондитер.
Так.
Я закінчила курси кондитера. Вони також вийшли з мого тренерства, тому що я не просто кондитер, я кондитер, який переробляє нормальні звичайні рецепти в рецепти, які людина може, може їсти спокійно, не думаючи про те, що вона їсть як щось заборонене. Я не, не вживаю.
Тобто в цьому ти можеш допомогти людям, або ти, ти, ти б хотіла б навіть в цьому працювати, да?
Можу, так, так.
В цій сфері.
Я хочу в цьому працювати.
Супер. Ну, знаєш, знаєте, от, е, оголошені мрії, особливо на такому каналі, вони здійснюються, вірно?
Я дуже хочу в цьому працювати. <laughs> Дякую, Макс. Я дуже надіюся, я дуже надіюсь на це.
<laughs> Ну, да. От, що б ти зараз побажала людям, які зараз хочуть здійснити цей, цей крок, що їм зараз робити?
Якщо людина хоче переїхати, якщо в людини вже виникло бажання переїхати, щось її до цього підштовхує, значить, можливо, треба послухати своє серце, послухати свій е, якийсь там, я не знаю, може, свої почуття і зробити цей крок.
Так.
Краще зробити і пожаліти, ніж ніколи не зробити і не знати, що ти щось зробив не так. Я вважаю, що треба ризикувати. Я вважаю, що треба спробувати своє життя змінити. Якщо ви не задоволені своїм життям, спробуйте його змінити. У нас ще все життя попереду.
А от так чисто із практичних кроків, от, наприклад, щоб саме в Іспанію переїжджати, от що треба, що їм треба, можливо, взяти, от із твого досвіду, можливо, якісь речі, да, якісь, якихось у тебе тут нема, що б ти зараз порадила?
Я не знаю, чи хтось знає мою історію переїзду. Я приїхала сюди з валізою п'ятнадцять кілограмів, яку в мене благополучно вкрали. І я залишилася просто з речами літніми, більше ні з чим. Тому, Макс, я не можу тобі сказати, що з собою взяти. І візьміть з собою...
Слухай, у тебе вкрали, але ти все одно щаслива, да, якось так?
<laughs> Я, я це пережила.
Ти все одно, все одно пережила, але все одно і всі речі у тебе там все, що ти хочеш, воно тут, воно тут у тебе все одно є.
Я це пережила. Да, все, все купляється. Речі — це не саме страшне, воно купляється.
Все купляє. Да.
Якщо хочете, спробуйте. Я думаю, що людина, яка задумала переїзд, вона не задумала його просто так. Напевно, що ця людина хоче переїхати, хоче змінити своє життя. І я вважаю, що якщо ти хочеш своє життя змінити, його треба міняти.
Супер, лайкос, ставимо лайкос Лені. Це, це було класне інтерв'ю, шановні друзі. Я теж дуже багато про це говорю, що, розумієте, невипробуване життя, воно гірше за те, що, за те, що ти можеш помилитися. Розумієте? От, все залежить тільки від вас. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Підписуйтесь, ставте лайки. Подивіться, якщо у когось є пропозиції, це прекрасний спеціаліст, тренер, да, от, можливо, хтось запросить на роботу. Буду дуже радий, якщо ви відгукнетесь, напишіть в коментарях або підписуйтесь на канал, Телеграм буде в описі. Нехай вам, у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.